Завершився другий тур ЄВРО-2024 у групі І. Збірна України у вольовому стилі змогла перемогти збірну Словаччини з рахунком 2-1. За українців забивали Микола Шапаренко та Роман Яремчук. А збірна Бельгії перемогла команду Румунії з рахунком 2-0. Наразі всі команди у групі мають по 3 очки. За додатковими показниками лідирує Румунія. Далі йдуть Бельгія, Словаччина та Україна. В останньому турі 26 червня відбудуться матчі Словаччина-Румунія та Україна-Бельгія. Півзахисник збірної України Микола Шапаренко був визнаний гравцем матчу за підсумками гри другого туру проти Словаччини за версією УЄФА. 25-річний українець відзначився голом та результативною передачею. На 54-й хвилині матчу Микола забив у ворота збірної Словаччини та зрівняв рахунок у матчі. Цей гол став першим для української команди на турнірі. А на 80-й хвилині Роман Яремчук з передачі Шапаренка забив переможний м'яч для збірної України. Форвард збірної України Роман Яремчук відзначився голом у матчі ЄВРО-2024 проти Словаччини. Це 16-й гол Яремчука у 52 матчах за національну команду. За цим показником він вийшов на чисте четверте місце. Більше голів за збірну України забили лише Андрій Шевченко – 48, Андрій Ярмоленко – 46 та Євген Коноплянка – 21. До цього Яремчук ділив четверте місце з Сергієм Ребровим, у якого 15 забитих м'ячів. Захисник збірної України Віталій Миколенко розповів про свій процес відновлення та термін повернення на поле. Цитата: «Можна сказати, готувався в обоймі. Це найголовніше для мене. У нас ще є декілька днів на підготовку до наступного матчу. Думаю, що все буде добре і я буду готовий. Чи побачите ви мене у матчі проти Бельгії? Ви могли побачити мене і проти Словаччини, але мене не випустили. Тому як тренерський штаб вирішить, так і буде. Подивимось, не від мене все залежить», сказав Миколенко. Журналіст і коментатор Віктор Вацко розповів, що захисник збірної України Ілля Забарний отримав пошкодження у матчі з Румунією у першому турі ЄВРО-2024. Цитата: «Забарний зазнав пошкодження у матчі проти Румунії. Він грав на характері із забитою ногою, але напередодні гри зі словаками прийшла інформація, що Ілля готовий», сказав Вацко. Український суддя Микола Балакін працюватиме четвертим арбітром на матчі третього туру групового етапу ЄВРО-2024 Албанія-Іспанія, повідомляє офіційний сайт УЄФА. Головним арбітром буде швед Глен Нюберг. Його асистентами стануть його співвітчизники Махмод Бейгі та Андреас Содерквіст. Арбітр ВАР – німець Крістіан Дінгерт. Матч Албанія-Іспанія пройде 24 червня о 22:00.
Журналіст Ігор Бурбас повідомив, що Михайло Мудрик, Ілля Забарний та Іван Желізко не зіграють на футбольному турнірі Олімпіади 2024. В УАФ вже надійшли листи від Челсі, Борнмута та Лехії, відповідно, в яких сказано, що вони не відпускають своїх гравців на турнір. Щодо «Динамо», то київський клуб точно як мінімум не відпустить на турнір Максима Брагару та Миколу Михайленка. Питання по Назару Волошину ще відкрите. А згодом Ігор Бурбас повідомив, що Єгор Ярмолюк теж не їде на Олімпіаду. Байер 04 поповнився українським півзахисником. Німецький клуб уклав чотирирічний контракт із 15-річним українським футболістом Андрієм Гамзиком. Він виступатиме за юнацьку команду Ю-17. Гамзик є вихованцем Металіста 1925. Минулий сезон провів у Фортуні Ю-15 із Дюссельдорфа. У першому колі Андрій у 12 матчах забив 7 голів і віддав 3 асисти, а другу частину сезону пропустив через травму. Український півзахисник Адам Бучко підписав угоду на один рік із Шальке 04. 16-річний гравець буде виступати за команду Ю-17. Бучко є вихованцем Руха. Минулі два сезони він грав за Айнтрахт Дортмунд Ю-15 та Шальке 04 Ю-16. У сезоні 2023-24 Адам через ушкодження провів лише 8 матчів, у яких відзначився 3 голами та віддав 5 асистів. Захисник Кривбаса Данило Безкоровайний приєднався до Полісся. З футболістом укладено контракт на 3 роки. Данило грав у Волині, литовському Атлантасі, словацьких Дах 1904, Славоє, Земпліну, ШТК 1914 Саморін, а також мав річну оренду в Астані. Влітку 2022 року гравець повернувся до України, приєднавшись до Кривбаса. У 2019 році Безкоровайний став чемпіоном світу у складі збірної України Ю-20. Голкіпер Євген Паст залишив Верес. Строк дії контракту воротаря із клубом спливає наприкінці червня, і сторони прийняли спільне рішення не продовжувати співпрацю. 36-річний Паст став гравцем червоно-чорних влітку минулого року. У сезоні 2023-24 голкіпер зіграв за Верес у 15 матчах чемпіонату УПЛ, пропустив 22 голи. У квітні футболіст зазнав ушкодження хрестоподібної зв'язки коліна і продовжує відновлюватися після травми. Центральний захисник Даниїл Хондак залишив Верес. Вказано, що клуб та гравець вирішили достроково розірвати контракт за взаємною згодою сторін. Хондак став гравцем Вереса у січні 2023 року. За червоно-чорних центральний захисник провів 5 матчів, 4 у чемпіонаті та одну перехідну гру. Забив один гол. У другій частині минулого сезону футболіст на правах оренди виступав у складі першолігового Чернігова. Як повідомляє Футбум, Олександрія найближчим часом підпише півзахисника Кременя. До команди Руслана Ротаня перейде крайній півзахисник Сімон Галоян. На його рахунку 4 голи та 3 асисти в 28 матчах першої ліги сезону 2023-24. Галоян виступав за клуб із Кременчуга з літа 2021 року. Ще раніше він грав за столичну «Оболонь-2». Портал Трансфермаркт оцінює гравця у 75 тисяч євро.
Перший спаринг у міжсезоння «Рух» проведе з Вересом, повідомляє офіційний сайт львівської команди. Гра відбудеться 29 червня на клубній базі «Руха». Там команда проведе перший тиждень зборів. 24 червня «Рух» вийде з відпустки. Після збору на базі клубу команда вирушить на збори у Словенію, які триватимуть до 20 липня. Питання можливого відходу Андрія Луніна з Реала залишається відкритим, повідомляє Релево. Попри те, що клуб вже домовився з українцем про нову угоду до 2029 року, сам контракт досі не підписаний. На фоні цього вершкові розглядають можливість продовження оренди Кепи Арісабалаги ще на один сезон, якщо Андрій Лунін все ж піде. Клуб дуже цінує іспанця за його професіоналізм, прийняття своєї ролі та поведінку. На думку керівництва клубу, було б дуже розумним варіантом знову довірити Кепі роль другого голкіпера і не витрачати кошти на нового футболіста. Ще до старту Єврокубків Україна може втратити одну команду. Наймовірніше, Дніпро-1 зніметься з турніру та може припинити своє існування. Про це повідомив інсайдер Ігор Бурбас. За інформацією джерела, Дніпро-1 може не зіграти у другому раунді кваліфікації Ліги конференцій з Академією Пушкаша, оскільки клуб ймовірно доживає останні дні свого існування. Вже кінець. Цитата. «Складу у Дніпра-1 немає, майже всі порозбігалися. Я порахував, хто ще досі на контракті, і нарахував 11 футболістів. Це Кінерейкін, Юрчук, Лєднєв, Третьяков, Сарапій, Рубчинський, Горін, Гаджиєв та Ківінда. Десь там ще двоє гравців залишилося в Ю-19, але Ю-19 також всі порозбігалися», сказав Бурбас. За словами джерела, наразі в команді обіцяно погасити борги за січень до кінця червня. Наразі ще не всі отримали гроші за перший місяць 2024 року. Зараз клуб масово розпродає футболістів, серед яких Олександр Піхальонок та Олексій Гуцуляк. Вони з них отримали кошти для погашення боргів. При цьому клуб не віддає ці борги. Також Ігор Бурбас додав, що за тренувальною базою клубу ніхто не слідкує, адже агрономам не платять зарплатню із січня. До того ж на всіх полях вигоріла трава, що робить їх непридатними. Німецький стрімінговий сервіс Magenta TV, який транслює всі матчі ЄВРО-2024, потрапив у скандал за участі України. Перед грою футбольних збірних Туреччини та Грузії показали карту, де Крим не був позначений як територія України. Як стало відомо, перед початком матчу збірних Туреччини та Грузії з'явився короткий відеоролик із виділеними країнами-учасницями ЄВРО-2024. На карті всю територію України зафарбували у синьо-жовтий колір, крім Криму, який залишився сірим. Він вказував на країни, які не беруть участь у чемпіонаті Європи з футболу, зокрема й Росію. Помилку німецькі медійники виявили вже після матчу та перепросили за публікацію карти України без Криму. Цитата: «Невелике зауваження від себе, яке для нас дуже важливе. Ми припустилися серйозної помилки напередодні цієї гри. Ми показали некоректне зображення Європи, на якому Крим не було ідентифіковано як частину України. Нам дуже соромно та шкода, і ми хотіли б вибачитися», сказав телеведучий Йоханнес Кернер.